Як назва вулиці може впливати на вашу архітектуру? Ось за моєю спиною гарний будиночок. І хлопці не могли інакше побудувати його, тому що це провулок архітектурний. Вхідна група, прибудинкова територія. Ось дуб малесенький, його зберегли. Паркінг на два автомобіля, за бажанням можна зробити на три. Що нас зустрічає в будинку? Так як це провулок архітектурний, має бути крута архітектура. Ми її вже побачили на фасаді. Ось тут є місце для того, щоб роздягтися, повісити свій верхній одяг. Ось є котельня, будинок газифікований, дуже крута вітальня, будиночок без ремонту і ось вам кутова кухня. Я завжди говорю, вигляд з вікна має бути такий, щоб він вас радував. Далі показую вам невеличкі кімнати. Вікно в підлогу, туалет, ванна, хазяйська спальня. Так як будиночок сто чотири квадратних метри, він не має свого особистого санвузла, тому що ціль була збудувати раціональний будинок на три кімнати. Так як це архітектурний провулок, в деталях показати архітектуру. Ось вам природні матеріали, будиночок економ варіанту, сто чотири квадратних метри. Як на мене, архітектура тут зроблена на дванадцять балів.